Французьке видання Le Figaro, вибачте, якщо я неправильно вимовляю його назву, бо нічого не знаю з французької мови, пише, що у розпорядження агентства AFP потрапила лютнева доповідь Генеральної дирекції внутрішньої безпеки Франції. Спецслужба попереджає про спроби втручання Москви у внутрішні справи Франції з метою дестабілізації ситуації в країні. Зокрема, йдеться про майбутні Олімпійські ігри в Парижі, на яких російських атлетів швидше за все не буде, а спокуса їх зірвати або затьмарити у Кремля, напевно, присутня. Згадані у доповіді і українські біженці та російські політемігранти у Франції, які можуть стати мішенню для російських спецслужб. Як приклад діяльності російських спецслужб наводиться історія з графіті у вигляді зірок Давида, які після нападу Хамасу на Ізраїль наносили на стінах паризьких будинків громадяни Молдови. Організатором цього шоу виявився бізнесмен з тієї ж країни Анатолій Призенко. Сам Призенко спершу не заперечував своєї участі в акції і ще в листопаді стверджував, що вона не мала антисемітського характеру, а була своєрідним актом солідарності з євреями та Ізраїлем. Проте французькі спецслужби дійшли висновку, що Призенко та його люди діяли за вказівкою ФСБ. Висновок французьких спецслужб не є сенсацією. Він був очевидним ще восени минулого року. А російська сторона зробила все, щоб полегшити роботу французьких слідчих. Виконавцями акції були відверті дилетанти, які діяли надзвичайно незграбно і швидко потрапили до рук поліції. Цинічні заяви Призенка взагалі витримані в стилі сьогоднішніх дій і меседжів російських чекістів. Насправді російська сторона давно діє нахабно та відкрито, навіть не прагне особливо маскувати свої дії і хоче тим самим показати свою силу. Так було у їх атаках на Литвиненка, Скрипаля, Навального чи Кузьмінова. Так само було й у Парижі наприкінці минулого року. Від каналу «Самий Сік». Що ж, останні дії французького президента Еммануеля Макрона стали приємною несподіванкою. Будемо сподіватися, що це не випадковий сплеск, і ми побачимо продовження.